На огляді підсвітка з артикулом 11574. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 штучок типу R і 6 штучок типу L. Планочка R має довжину 595 мм, планочка L 410. Разом в складеному вигляді 1005 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. І ось такі маркування. На більшій планочці 7 LED-діодів, на меншій 5, напруга 1,3 вольти. І планочка L. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 31 вольт. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.